Ми планували розпочати цей випуск дещо інакше, показати якусь нарізку із свіжого абсурду кремлівських пропагандістів, але чергова трагедія у Дніпрі перевернула усі плани з ніг на голову, бо коли бачиш чергові знесені ракетою житлові будинки та чуєш крики людей під завалами, то вже не до гумору і не до приколів. Лише вдумайтесь, двоє загиблих дітей, лише на ранок дев'ятнадцятого квітня, лише в одній області. І, звичайно, у Росії мало хто це все засудить, не буде промов про сатанізм, фашизм чи алею ангелів.
Кстати, напомню, сколько наших детей было убито на Донбассе. Аллея ангелов. Но мы не стали в отместку убивать их детей. Даже не близко. И никогда не будем.
Сімоньян мовчатиме про маленькі труни.
Там у тысячи детей оторваны руки и ноги, тысячи детей похоронены в маленьких гробиках.
Бо за давньою російською традицією вони згадують про дітей лише тоді, коли це вигідно. І про це варто говорити постійно, щоб ні в кого не виникало сумнівів. Весь руський мір побудований на брехні та цинізмі. Ну а щоб не бути голослівними, ми прямо зараз покажемо вам свіжу добірку російських фейків тижня, адже в інформаційній війні ворог проводить такий самий наступ, як і у війні реальній. І почнемо з п'ятого місця рейтингу та чергових спроб путінських фейкометів зірвати мобілізацію в Україні. Справа в тому, що вони і раніше розганяли чимало фейків стосовно цього питання.
Сьогодні я вам хочу показати те, від чого я просто в шоці. Дивіться, цю повістку надіслали моїй бабусі, тому що в неї є медична освіта. Їй вісімдесят шість років. Вони в своєму Т Ц К вже взагалі одуріли.
Т Ц К мобилизовали вебкамщиц. В Виннице сотрудники Т Ц К совместно с полицией накрыли вебкам-студию. К полуголым моделям зашли вооруженные люди в масках, после чего девушкам было предложено отдать долг родине на фронте или пойти по статье за изготовление порнографии.
А після нещодавнього ухвалення закону про мобілізацію кремлівські фейкомети наче з ланцюга зірвались. Проте фейки, як і раніше, генеруються під девізом «ні розуму, ні фантазії», в чому ви зараз і переконаєтесь.
Не рабы обязаны уточнить свои данные. Киевский политехнический институт имени Сикорского. Студентам заблокировали карты для прохода в общагу. Чтобы разблокировать карту, надо сходить в Т Ц К для уточнения данных.
Що кому не зрозуміло, приходиш із навчання до рідного гуртожитку, а перепустка заблокована. Ну ти що духу мчиш до вахтьорки з запитаннями, а там замість умовної баби Ліди представники Т Ц К. Так, студенте Миколо, показуйте документики.
І якщо з ними не все гаразд, будеш замість гуртожитку в окопі в Часовому Ярі проживати.
Режим Зефюрера готовится бросить в бой всю оставшуюся молодежь.
Але ж ми не даремно говорили, що розрахована така пропаганда, м'яко кажучи, на неінтелектуальну публіку. І багато росіян дійсно вірять Путіну та його казкам про український Гітлер-Югенд.
Нужно только исполнять приказы своих западных кураторов, воевать до последнего украинца, исполнять команду из Вашингтона и принимать новый закон о мобилизации, создавать что-то вроде Гитлер-Югенда в новом его, конечно, издании.
Але правда в тому, що згідно з новим законом мобілізувати можуть лише чоловіків не молодше двадцяти п'яти років. То про який студентський гуртожиток може взагалі йтися? Сенс Т Ц К на сімнадцятилітніх час витрачать, га?
На учебу через Т Ц К в Киевском политехе студентов не пускают в общагу.
Тобто, якщо згадать класику ще радянського кіно.
За изобретение ставлю пять, а по, а по, а по предмету неуд, неуд.
А ми тим часом рухаємось далі. І на четвертому місці в рейтингу російських фейків тижня ще одна, цього разу більш прогресивна спроба скріпоносців посіять сумніви в головах українців. Мовляв, про яку мобілізацію може йтися, якщо в силах оборони України, крім ризику для життя, ще й гроші нібито більше не платять. Діти вдома голодуватимуть, і це начебто не аби хто, а діючий військовослужбовець розповідає.
Як справи, як справи. Хуй, як справи. Ще ніяк не можу отримати компенсацію за поранення. Півроку тому ногу прострелили.
Здавалося б, супердоказ. Ну які тут можуть бути сумніви? Але якщо ви переглянете увесь запис уважно, то одразу помітите кілька важливих деталей. По-перше, крім власне голосу самого військового, більше немає жодних сторонніх звуків. По-друге, в окремих місцях рух губ не співпадає із звуковою доріжкою.
Я здохну швидше, ніж мені виплатять, що обіцяли. Мудаки.
Обидва фактори чітко натякали на діпфейк, і, скориставшись програмою Eleven Labs, ми в цьому переконались.
Як справи, як справи. Хуй, як справи. Ще ніяк не можу отримати компенсацію за поранення. Півроку тому ногу.
Тобто росіяни просто використали стрім бійця З С У і за допомогою нейромережі згенерували його голос під потрібний їм текст.
Урешті гроші дають.
Ну а щоб усі розуміли, наскільки це просто, ми вам зараз сенсацію від Путіна покажемо.
Обращаюсь ко всем гражданам страны, ко всем работодателям, семьям. Нам пиздец.
Оце вже Конашенков, так би мовить, до пари.
А конкретно были уничтожены пять американских систем противовоздушной обороны «Патриот», а также... Блядь, я не могу это читать. Ну какие пять «Патриотов»? У них же даже нету столько.
Совсем народ за идиотов держит.
Ну а нам з вами варто пам'ятати, що цю технологію ворог просто обожнює, а тому ніколи не поспішайте з висновками, почувши нібито зраду своїх. Завжди перевіряйте відео за допомогою спеціальних програм або ще простіше шукайте оригінал, і тоді вашими емоціями ніхто не зможе маніпулювати. Ну а ми рухаємось далі. Із непочесною бронзою цього разу цілий табун кремлівських пропагандистів, які, певно, вирішили, якщо перемог нема, то їх варто вигадувати.
Прилет Герань-два по зданию ТЭЦ три в Киеве.
Боже жах, який нарешті на російській вулиці Камази з бояркою перекинувся. ТЕС три, виявляється, у Києві знищена, а українським ЗМІ про це влада наказала мовчать.
Вот это настоящая борьба с пропагандой. Скоро проукраинские телеграм-каналы в газетах печататься будут.
Але правду, як бачите, не приховаєш. Тим більше росіяни паралельно з новиною ще й відео публікують, на якому духовно імпортозаміщена герань реально влучає в ТЕС прямо в центрі української столиці. Якщо роздивитися відео уважніше, то можна легко розпізнати локацію. Зйомка ведеться із району залізничного вокзалу, тобто це якщо не центр міста, то близько того. Тут і виникає питання, а хтось взагалі вірить, що в мегаполісі з населенням понад чотири мільйони людей, де у кожного є телефон, а в телефоні є камера, можна приховати ось таке? Тобто перше, що необхідно зробити в такій ситуації, це пошукати оригінал. І особисто нам, щоб загнати російських фейкометів під інформаційний плінтус, реально знадобилось менше тридцяти секунд. Подивіться на це відео, нічого не нагадує. Очевидно, це одні й ті ж кадри, де справді відбувається атака Герані на ТЕС три у Києві. Проте найголовніше тут дата публікації. Вау, нам одним здається, що оригінал було знято півтора роки тому. Тобто росіяни просто взяли старий баян і видали його за свіжак. До речі, піднявши архіви, ми навіть знайшли Скабєєву, яка в жовтні дві тисячі двадцять другого року раділа цьому прильоту.
И сегодня снова массированный удар, в том числе по украинской столице с использованием российских, будем их так называть, российских беспилотников «Герань-два».
А тепер можна і вдруге відсвяткувати, все одно глибинний народ всеїдний і нічого не зрозуміє. Останній фактор, до речі, розслаблює пропагандистів далі нікуди, і якщо раніше вони над фейками хоч якось морочились, то тепер сенсації вигадуються реально на коліні. І на другому місці у рейтингу російських фейків тижня якраз така історія.
Присутствие наемников в рядах В С У уже давно ни для кого не секрет, как и западное вооружение.
Те, що багато росіян впевнені, що воюють не з однією маленькою Україною, а практично з усім світом, ми зрозуміли ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони бігли за валідолом від одного лише слова «Blackwater».
Что на территории Украины присутствует частная военная компания Blackwater.
З початком повномасштабного вторгнення казки про Blackwater трансформувались у міфічну війну з НАТО.
А сейчас у нас война с НАТО.
Мы воюем напрямую с НАТО?
Воюем не с Украиной, вооруженной с НАТО, а с НАТО, которая использует Украину в качестве своего оружия.
І як наслідок масовими ротовими знищеннями нібито натовських військ.
С точностью до метра «Искандеры» поразили гостиницу в Харькове. Там проживали иностранные наемники-инструкторы.
Вооруженные силы России тем временем нанесли удар по гостинице «Дружба» в Покровске, где располагался штаб ВСУ, а также по ресторану, где собирались иностранные наемники.
Польские наемники там действительно воюют, вы правы абсолютно, с вами согласен, и несут большие потери. Они, правда, их скрывают, но потери серьезные.
Щоправда, з пруфами у таких сенсацій завжди були проблеми. І, певно, саме цей недолік і вирішили виправити російські військкори. Ну а що вийшло в ефір, ми зараз покажемо.
Присутствие наемников в рядах ВСУ уже давно ни для кого не секрет, как и западное вооружение.
Вся лесополоса просто пропитана трупным запахом.
Тут все зрозуміло, чергова ліквідація найманців, цього разу канадських. До речі, що там із обіцяними пруфами? А ось на цьому етапі починається найцікавіше.
У нас приказ забирать всех, защищать лесополки. Были найдены трофеи у двухсотых, получается, украинцев. Шевроны.
Что за шевроны?
Шеврон Украины, получается, шевроны Канады, канадские шевроны, получается, герб.
Угу. Тобто з усіх доказів лише шеврон. Не густо, прямо скажем, хоча давайте зробимо стоп-кадр і уважніше цей шеврон розглянемо. А з чого вони взяли, що шеврон взагалі має відношення до Канади? Ні тобі кленового листка, ні якихось інших характерних для Канади символів.
Фух. Дальше это еще не все. Это еще не все.
Ну а далі історія несподівано набула епічного повороту. Справа в тому, що в'їдливі блогери таки знайшли, що за шеврон показали в ефірі Першого каналу.
Первый канал в репортаже с передовой выдал шевроны в виде герба и флага Удмуртии за знаки различия канадских наемников, воюющих в ВСУ.
Тепер просто уявіть масштаби дна. Фейкомети беруть шеврони своїх підрозділів з Удмуртії і видають їх за канадські. І ми навіть не здивуємося, якщо вони із полеглих бойових товаришів зняли. Ну а що? Загиблим шеврони вже не потрібні, а для пропаганди можуть стати в нагоді. Ну а підсумовуючи історію цього фейку, можна процитувати класіку.
Не получилось, не фартануло.
Ну а далі у нас, друзі, вишенька на тортику кремлівської брехні. Де там зірковий військкор Стешин? Давайте послухаємо його сенсацію.
Глава ГУР Кирилл Буданов: «Все, ракета нашла в бункере», но официальной информации пока не было.
Коли ми це прочитали, у нас з'явилось лише одне запитання.
Що?
Опять! Справа в тому, що російська пропаганда перетворила главу ГУР Буданова на такого собі Кенні українського розливу і лише торік ліквідовувала його з десяток разів.
Кирилл Буданов, тот самый, который признал причастность к терактам против России, был ранен в результате российского удара высокоточным оружием по зданию на Рыбальском острове в Киеве.
То есть, по крайней мере, вот этот вот пирожок себя выставлял лицом украинского терроризма. Вот сколько ныли, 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 ныли и наныли на то, что прилетело в соседний с ним кабинет.
Вдруг замолчали две ключевые фигуры противостояния – Залужный и Буданов. И все поняли, что Россия может заставить замолчать, когда она это захочет.
Буданов умер, не приходя в сознание. Информация поступила из посольства Украины в Германии.
І кожен такий вкид закінчувався однаково. На публіці з'являвся живий Кирило Буданов, а пропагандістам доводилось обтікать. Тоді ще недемілітаризований Ківа навіть прикол про цифрову копію вигадав.
Подумайте, какой уровень пи***ца творится на Украине. Взять мертвого человека, оцифровать его и через монтаж брать у трупа интервью. На полном серьезе задавать вопросы, слушать прогнозы, и все это на уровне эфиров государственных телеканалов.
Однак сьогодні Ківи для таких жалюгідних відмазок вже нема, а інших ця історія повинна була навчити, як мінімум надавати докази озвученої інформації. Але правда в тому, що з доказами кількість перемог у російському інформаційному просторі миттєво зменшиться щонайменше разів у десять. І допустить цього фейкомети просто не можуть. А коли ще й цікаву перемогу ліньки вигадувати, то доводиться стрибать бомбочкою на старі граблі.
Глава ГУР Кирилл Буданов все, ракета нашла в бункере.
Проте у нас для Стешина погані новини. Цього разу голова ГУР України навіть не тримав звичайної паузи, а буквально одразу після сенсації мамчиного інсайдера з'явився на публіці, давши інтерв'ю одному із західних видань. Для невіруючих можемо ще й дату публікації показати.
Буданов для The Washington Post об атаках эр дэ ка и ударах дронов в России и о своем отношении к Трампу.
Ну що там, Стешин, знову цифрова копія? Втім, ми все розуміємо, можна не відповідати. А ось терпіння глибинного народу особисто нам не зовсім зрозуміле. Це ж наскільки потрібно себе не поважати, щоб по десять разів на рік одному і тому ж вкидові радіти. Хоча, зважаючи на те, що руський мір роками будувався і будується на брехні, цілком імовірно, що про якесь інше життя люди вже й не пам'ятають. Та й легко обманювати тих, хто сам радий обманюватись. Проста і як ніколи актуальна істина для путінської Росії.